Вирішив поговорити про вічну тему. Вічну, як світ. Стосунки батьки-діти, діти-батьки, діти дітей. Отже, дійсно, чим ближче ми по крові, тим ближче ми по кармі. Адже тим більше карми в нас напрацьовано за минулі життя, тим більше її потрібно відпрацювати, тим щільніше наші стосунки, тим кріпші наші прив'язки. Але відпрацьовуючи по системі, яку ми вивчаємо на другому ступені школи, нам стає легким спілкування і співіснування з нашими близькими. Отже, діти-батьки, вічна тема. Дійсно, у нас купа прив'язок, які треба прибирати. Найцікавіші прив'язки між мамою і дітьми. І тут ми опанували практику з роз... спалення, в принципі, пуповини. І робимо то, і діти роблять то з мамою, і мами роблять те з дітьми. Зрозуміло, що це енергетичне спалення енергетичної пуповини. Але є інша біда. Але, або навіть не біда, питання, на, про яке ми всі забули, яке існує з покоління в покоління. Вже багато-багато років у нас росте, ростуть покоління без благословіння материнського. А це процес. І є духовні практики по благословлінню своїх дітей. Але благословляють неблагословленні. Відчуваєте? Тобто породу відсутнє благословіння. І далі нема що передати.
Купа питань виникає, коли починаємо розбиратися з цим питанням. Прив'язки, прив'язочки, маніпуляції. Діти маніпулюють батьками, батьки діти, дітьми, але питання лишається і лишається. Я багато разів казав, <clears throat> що ваші, вам дасть розуміння дуже проста книжечка цікавого досить автора, який майже у всьому правий, крім одного питання. Називається Анатолій Некрасов. Росіянин, на превеликий жаль, на українську мову навряд чи переводили ці книжки, але в електронному вигляді в мережі я знаю, що ці книжки були в повному обсязі. Книжка читається легесенько. От, за ніч можливо її прочитати, але я вам рекомендую, прочитавши ту книгу, закрити її, перевернути і почати читати знову. І так зробіть разів три, хоча, хоча я думаю, що того не стане вам, бо ваша свідомість буде відмовлятися приймати те, що він там написав. Хоча там написана правда, істина, просто ви її, як кожну правду, не захочете сприймати. Адже ви маєте тоді визнати, що ви косячите кожен день по відношенню до своїх дітей, перекриваючи їм життя, випиваючи їх життя. Працюйте. Воно того варте.